Терміново! Покровськ, З С У перевернули хід подій. Наші змогли. Росіяни на мотоциклах влетіли у вогняну пастку. Спроба зухвалого прориву обернулася катастрофою. Ці кадри підірвали мережу. Перші деталі небаченого. Сирський зробив термінову заяву. Зет-блогери завили. Такого позору Москві не чекали. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Терміново з Покровська. Спроба зухвалого прориву російських вояк обернулася справжньою катастрофою. У соцмережах спалахнуло вірусне відео, на якому нібито видно, як окупанти на мотоциклах влітають у Покровськ. Але відповідь З С У накрила їх блискавично і нещадно. Під прикриттям густого туману росіяни вирішили провести приховану операцію із захоплення міста. Ворог розраховував, що низька видимість позбавить українські дрони можливості розвідки і ударів. На кадрах, які розлетілися по мережі, видно, як російські солдати пробираються в місто на зношених цивільних авто і мотоциклах, що зникають в щільному тумані. Пошарпана техніка, хаотичні рухи, морок туману. Видовище нагадувало кадри з постапокаліптичного фільму. Український боєць з позивним «Гусь» повідомив, що колона окупантів була частково знищена. Він зазначив, що його підрозділ також брав участь у розгромі російського наступу, зафіксованого на вірусних кадрах. Тим часом російські блогери влаштували істерику. Публікація відео, за їхніми словами, підставила колону і допомогла З С У завдати точного удару. У підсумку спроба входу в Покровськ перетворилася для окупантів на чергову ганебну поразку.
Всі ми бачили знамените відео із заходом у Покровськ через цього поганця, який це зняв і злив у мережу. Сьогодні на цій ділянці гора двохсотих і спалена техніка, зате всі хайпанули.
Як зайшли в Покровськ, так і були знищені. Російським окупантам не допомогли ні туман, ні мобільність техніки. Ці кадри підірвали мережу.
Тим часом сьомий корпус Д Ш В заявив, що армія Р Ф активізувала зусилля з проникнення в Покровськ з південного напрямку. Станом на зараз у місті перебуває понад триста росіян. Мета росіян залишається незмінною – вийти на північні кордони Покровська з подальшою спробою оточити агломерацію.
Протягом останніх днів росіяни активізували зусилля з проникнення в Покровськ на легкій техніці через південні околиці. Для цього ворог використовував несприятливі погодні умови, зокрема густий туман. Це знижує можливості для нашої повітряної розвідки і ураження на відкритій місцевості.
Попри це, сили оборони продовжують виявляти і знищувати ворожі групи. Місто зачищають війська безпілотних систем, штурмові та десантно-штурмові підрозділи, сили спецоперації, С Б У, Нацгвардія, Нацполіція та інші. Головнокомандувач З С У Олександр Сирський прокоментував ситуацію на цій ділянці фронту. Він зазначив, що в Покровську та його околицях росіяни продовжують нести значні втрати, як у живій силі, так і в техніці. За його словами, покровський напрямок залишається головним у контексті наступу росіян. Тому особлива увага командування приділяється забезпеченню українських воїнів на цьому напрямку всім необхідним. Також Україна намагається зміцнити логістичні маршрути.
Штурмові групи окупантів і місця їх накопичення виявляються і знищуються.
Тим часом західні експерти розповіли, що Росія планувала повністю захопити український Покровськ до листопада двадцять четвертого року. Однак її війська відстають від графіка на рік. Попри чисельну перевагу, росіяни не змогли швидко пробити оборону. Українські сили щомісяця знищують понад двадцять тисяч окупантів. Тепер, за оцінками західних експертів, Москва готується до консолідації контролю над руїнами міста, кидаючи все більше живої сили в зруйновані квартали Покровська. В ці хвилини Путін відправив солдатів на мотоциклах. М'ясорубка в Покровську. Шок. Армія Р Ф вдалася до зухвалого обману. З С У блискуче дали вогняну відповідь. Ці кадри треба бачити. На фронті сталося небачене. Сенсаційні деталі. Дивіться.
Російські війська в стилі божевільного Макса вторгаються в зруйноване українське місто Покровськ. Саме із таким заголовком на інформаційному ресурсі Reuters вийшла стаття про ситуацію навколо цього міста на Донбасі.
Москва заявляє, що взяття Покровська, який російські ЗМІ називають воротами до Донецька, дасть їй можливість просунутися на північ до двох найбільших міст, що залишилися під контролем України в Донецькій області – Краматорську та Слов'янську.
Росія намагається взяти Покровськ вже більше року. Спочатку були спроби взяти місто в кліщі та перерізати логістику для того, аби поставити під загрозу лінії постачання. Тепер тактика просочування та накопичення невеликих загонів у місті. Але час іде, а місто стоїть.
По решениям Путина Покровск и Мирноград должны были быть взяты где-то в конце прошлого года, в декабре, наверное, двадцать четвёртого года. Но теперь вот прошел год, они еще не взяты, хотя ситуация там очень серьезная.
У командуванні десантно-штурмових військ констатують, що окупант за допомогою туману намагається пробратися до міста невеликими групами. Тактику інфільтрації армія Р Ф застосовує не перший тиждень.
Протягом останніх днів росіяни активізували зусилля з проникнення у Покровськ на легкій техніці через південні околиці. Для цього ворог використав несприятливі погодні умови, зокрема густий туман. Це знижує можливості для нашої повітряної розвідки та ураження на відкритій місцевості. Наразі у місті перебуває понад трьохсот росіян. Їхня мета залишається незмінною – вийти на північні межі Покровська з подальшою спробою оточити агломерацію. Сьомий корпус Д Ш В.
За даними української розвідки, чергові дати захоплення Покровська – це до п'ятнадцятого грудня, а Куп'янська – до кінця року. Ворог промацує українську оборону фактично на всій лінії фронту, аби знайти місця для нових наступів. Тепер це Запорізький напрямок.
Росія активізувалася так само і на Новопавлівському напрямку. На цьому напрямку у противника за минулі кілька місяців фіксувалося просування. І зараз ворог намагається розтягнути нашу лінію оборони вздовж фронта, наступаючи не тільки на Покровському напрямку, в районі Покровська та Мирнограда, а намагаючись поширити наступальні дії на Новопавлівському, фактично на Запорізьку область і на Дніпропетровщину.
На Запорізькому напрямку, використовуючи туман як прикриття, армія окупанта захопила три населені пункти. Про це заявив головком Сирський.
Значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись численною перевагою в силах та засобах, у ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населені пункти. Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У.
Українські захисники були змушені відійти з Рівнопілля Запорізької області на вигідніші рубежі, аби зберегти якнайбільше життів своїх бійців. Противник у спробах просунутися вперед зазнає величезних втрат, і лише минулої доби З С У ліквідували п'ятдесят вісім російських вояк на цьому напрямку. І ще близько тридцяти були поранені.
Внаслідок комплексного вогневого ураження наших позицій у районі Рівнопілля з метою збереження життя особового складу українські підрозділи перемістились на більш вигідні рубежі. Просування противника зупинено, тривають дії щодо його блокування та комплексного ураження. Запеклі бої продовжуються також на інших ділянках лінії бойового зіткнення цих напрямків. Сили оборони Півдня України.
По п'ятсот-шістсот обстрілів із застосуванням до двох тисяч боєприпасів. Внаслідок цього вогневого впливу були фактично знищені чи зруйновані В деяких населених пунктах всі позиції, всі укриття на них. Противник зараз намагається завести групи закріплення, проте сили оборони завдають йому ударів і не дають закріпитися в цих населених пунктах.
З С У продовжують завдавати противнику значних втрат у живій силі та техніці, одночасно знищуючи його наступальний потенціал у тилових районах.
Помста не тільки на фронті, але й в тилу. Росіяни, готуйтеся. Темрява й холод підкрадаються до Р Ф. Цю зиму Росія ніколи не забуде. Кожен новий удар по українській енергетиці тепер обертається жорсткою помстою З С У. Відповідь України стає все потужнішою. Реальністю стає те, про що Кремль боявся навіть подумати. Всі деталі далі.
Дедалі більше російських міст поринає у морок. Якщо росіяни атакують українську енергосистему, Україна атакуватиме російську. Українська влада про це попереджала, а сили оборони це наглядно показали.
Крышу поснимало.
Так, наприклад, тепер виглядає Воронезька ТЕЦ. Вона була атакована дев'ятого листопада. Пишуть, що було щонайменше три влучання. Після вибухів частина міста залишилася без електрики.
Воронеж – это такой серьезный город. В Воронеже очень много предприятий, которые работают на В К, в том числе электроника. Там есть и авиационные предприятия, там и военные, и гражданские.
І саме в цьому різниця між російськими та українськими ударами по енергосистемі. Окрім заслуженої відповіді, мета українських захисників – занурити у темряву об'єкти енергетичної інфраструктури, які забезпечують роботу російської оборонної промисловості.
Двойное такое предназначение. Во-первых, действительно показать России, что не только они могут, но и мы тоже можем зеркально отвечать на некоторые вещи. И э, действительно пытаться остановить ихнюю машину и подорвать э, военно-промышленный э, комплекс, который э, активно работает против нас в этой войне.
Я думаю, що тенденція буде продовжитись, тобто, що на перший погляд, за принципом клювати печінку от російській енергосистемі, так і буде поступово вибиватися ті чи інші елементи інфраструктури. Тобто, на перший погляд, що це буде виглядати просто там, ну от приємно, що десь в Білгороді посиділи без світла або в Воронежі. Але ж давайте подумаємо.
В чомусь там конфігурація енергосистеми російської може бути схожа на нашу в тому плані, що там живлення йде на одних тих самих електролініях, може йти не тільки на мовно житловий сектор, але й, наприклад, на промисловий і на залізничний транспорт.
Тому всі такі атаки не випадкові. Ціль не просто відповісти, а відповісти боляче, щоб об'єкти, що живлять підприємства військово-промислового комплексу країни-агресора, не могли підживлювати кремлівські амбіції.
Коли так от поступово відкушуються ті, ті чи інші елементи цілісності російської енергосистеми, це в першу чергу про те, що десь там зупиниться поїзд, який може вести щось необхідне рашистам для війни, або десь буде графік відключень на заводі, який робить росіянам необхідні речі для війни.
І далеко не всі такі підприємства перебувають у глибокому тилу, кажуть експерти. Багато об'єктів розташовані неподалік українського кордону. Наприклад, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С ремонтують у Таганрозі, а один із виробників компонентів для російської ракетної програми, зокрема твердого палива для «Іскандерів», знаходиться лише за сто п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Занурити їх у електричну пітьму реально. Такі важливі об'єкти для російського В П К, безперечно, є й у Підмосков'ї. Та чого там, у Москві.
Я думаю, что психологический фактор, когда Москва погрузится в тем-, темноту, намного более эффективный, чем мы там несколько заводов остановим. Потому что как раз вот эта вот э, основная масса, вот этот, как он называется, офисного планктона, который э, живет за счет э, регионов, наконец-то и до, до, до них дойдет, что что-то происходит и надо что-то делать.
Таким чином, Україна вб'є не двох, а одразу трьох зайців. Справедлива відповідь, паралізація об'єктів російського В П К та психологічний тиск на Кремль. Звучить як ідеальна ціль для наступного блекауту.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео і будьте в курсі головного. Далі більше.